Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати кабачковий хліб. Нам знадобиться один кабачок масою 400 г, зелень кропу, 2 яйця, 100 мл олії рафінованої, 1 склянка горіхів, я їх уже просушила на сухій сковорідці, 1 столова ложка цукру, сіль за смаком, у мене приблизно 1 чайна ложка та дрібка чорного перцю, 1 чайна ложка розпушувачу та 250 г борошна. Натираю кабачок на крупній терці. До кабачка я вже додала нарізаний кріп, всипаю сіль, цукор, горішки, олію та яйця і розмішую. До борошна додаю розпушувач та перемішую. В кабачкову суміш додаю борошно. Друзі, ось така досить густа маса має вийти. Перекладаю наше тісто в форму, застелену пергаментом. Випікатиму хліб в розігрітій духовці до 170 градусів 50-40 хвилин. Друзі, ось такий смачний та корисний кабачковий хліб у нас вийшов. Неймовірно ароматний та смачний. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.